Привет, друзья! Сегодня я вам покажу коптильню з гідрозатвором. Ну, це така частина типа ночі, такі, типа, типа ящика зварено плотно. Клац, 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 заварено. Жолобок. Для чого жолобок, я вам розкажу. Ну, це взагалі така коробка, ручки. Раз. Все. Все зроблено. Красиво. Красиво, красиво. Так, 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 так. А це ось до неї запчасті. Це, це піддон, той, що жир должен стікати. Він ставиться на дно. Отак. Раз. На дно поставили, він плотно стає, дивіться як. Що там мінімум може жиру попасти, тільки, тільки мінімум. Тоді ставиться сіточка, на яку, на яку складають м'ясо, що там будете коптить, рибу. Це сітка. Підождіть, ні, не та, не ця сітка. Ще одна. Ще одна сітка. Яка кладеться на оці ручки. Отак. Отак. На оці ручки кладеться. А тоді ця ставиться. Вона з ножками з такими. Дивіться. Ставиться трошки нижче цієї, на цю ставиться так. Клац. Зверху кришка. Кришка. Накриваєте кришкою. Такий вигляд у неї. Кришкою накриваєте і тоді заливаєте сюди воду. І вона уплотняє кришку, вода. І з неї не виходить дим тоді. Гідрозатвор. Ну, такий димарик, щоб скидало трошки давлення. Сюди так шу-шу, таке як паровоз виходить. Оце, оце така, така коптильня. Акуратно. Я нею копчу на газову плиту ставлю. Вона якраз стає на дві конфорки. Вона завдовжки десь п'ятдесят сантиметрів. На дві конфорки ставлю. І, і все. І коптиться м'ясо. Коптиться по разному времени. Один так раз, другий так. Ну, в залежності, що коптите, коротше. Зварена вона з металу двоєчка. На вес кілограм п'ятнадцять. До п'ятнадцяти кілограм. Це таке. Це таке чудо.
І все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.